Каже про те, що може бути по два спостерігача від кандидата і по три спостерігача від громадських організацій. Нічого ми не порушуємо, що у нас там по спискам справа? Все нормально, нічого.
На перший, другий раз розрахунок.
І так, зараз я пропоную з чергових наших біля дверей відпустити, звільнити. Вони і так нам допомогли, дякую. Зараз я їх відпущу і почнемо працювати. Значить, я пропоную зробити це наступним чином. Значить, здвинути чотири столи разом під якимось із фонарів, наприклад, під цим. Ну, щоб було освітлення добре, ніхто не заперечує. Значить, зараз я відпущу чергових і зачинимо двері.
Там ще денне світло, там краще буде.
Зачиняйте двері. Так, хоча ви далеко не відходьте, бо нам треба тут і бумагу взяти, папер потрібно. І ті закривайте, так. Да. А?
Ні, там кажуть більше
Так, значить, пропозиція така. Столи, здвинем чотири стола, поставимо по периметру стулья для членів виборчої комісії.
Тут же ж не важно, хто голосує, важно, як підраховує.
Всегда с одного из четырех углов смотрят.
Спостерігачі знаходяться за спинами.
Или так, или так.
Тобто займаються процедурою тільки члени виборчої комісії. Зараз я хочу попросити оператора нашого, щоб він нам встановив камеру, щоб ми могли показувати бюлетені виборцям, ну, пробачте, членам виборчої комісії, спостерігачам і на камеру також. Єдине, що наскільки нам вистачить удлинителя. Сюди? Все більше не вистачає.
Є.
М? Выберем место.
Алексей, ну он же это знает.
Да. А это самое, розетка нужна для камеры.
А,
М?
Ну давайте в ту сторону камеру.
Ярослав, мы можем так, там тоже есть лампа. То есть если туда хватает, то меньше нам движение, да? Да. Сейчас сделаем. Я просто выбираю место, чтобы Ярослава отвести, чтобы он поставил камеру, настроил нас. И столы поставьте, пожалуйста, вперед. А? Да давайте жовтий, да. Так, члени виборчої комісії, які видавали бюлетені, будь ласка, залишайтесь поки що на місці.
Сейчас будем.
Да. Зараз я просто для чого це роблю, щоб ми побачили, де ми поставимо камеру, щоб фіксувати також підрахунок результатів наших виборів. Да. Я вас прекрасно понимаю, нам надо пустить Ярослава. Он сейчас установит камеру. Ярослав, ти можеш ще поки що сюди камеру, поки там устанавливають, ми будемо займатися невикористані бюлетені рахувати.
Е,
Ага. І так, значить, першочергова наша задача встановити, скільки бюлетенів було не використано. Значить, ми можемо це зробити зразу по сумі чи по столах.
Владимир Николаевич, столи ставьте так, чтобы кругом стоять же можно было. А что же вы поставили с той стороны, не зайдешь.
Так, давайте почнемо з вас. На першому столі чотири невикористані бюлетені. За списком співпадає?
Да, співпадає.
Чотири особи. Значить, пропоную погасити їх відразу шляхом відрізання правого нижнього кута. Ніхто не заперечить, хто за?
Александр Александр
Члени виборчої комісії.
Александр
Я доделаю.
Хто, хто проти? Хто проти?
Відрізайте.
Утримались одноголосно. Так, на першому столі правий нижній кут відрізаю на чотирьох бюлетенях. Раз. Всі бачать. Два. Три, чотири.
Вы ставьте столы таким образом, чтобы за стеной стоять наблюдать.
Та не по одному, всі зразу.
Все вместе. А як хоче.
А также там
Так.
І віддайте зразу секретарю чи
Так, давайте будемо по порядку все робити. Другий стол.
Три.
Залишилось три бюлетені за списками. Ви три людини не підписали.
Три.
Значить, показую. Три бюлетеня не використані. Пропоную погасити шляхом відрізання правого нижнього кута. Хто за? Хто проти? Хто утримався одноголосно. Відрізаю. Раз, два, три. Кладу їх поки сюди всі. Далі, третій стол. Один невикористаний бюлетень за списками співпадає.
Співпадає.
Пропоную його погасити шляхом відрізання правого нижнього кута. Хто за члени виборчої комісії, хто проти, утримались одноголосно. Відрізаємо. Ітого один,
три, і чотири.
три і чотири. Ітого вісім бюлетенів.
Вісім.
І ці вісім бюлетенів нам треба запакувати. Пакунок. Для цього нам треба принести пакувальну бумагу. Пакувальна бумага у нас в сейфі. Сережу попросим, щоб він сходив, да?
Ключи у меня.
А ключі у
Ключ у Светланы Александровны, да.
Сходить?
Ты понял? В сейфе вот тот рулон, неси его сюда. А?
Я, я
А ключ в сейфе там торчит, он не закрывал его. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
И скотч возьми.
Вісім бюлетенів. Скотч и <clears throat> нам надо будет же опечатать еще, Светлана Александровна.
Да, я звоню Татьяне.
Татьяну приглашаем с печатью.
Я Татьяне Алексеевне звоню.
Вот если нарушаешь, то там
Откроем.
Алло, так?
Она нужна твоя помощь.
Можна записати. сто двадцять вісім.
Ну, включать Да.
Вісім.
Да, я почну. Скотч.
Скотч сейчас Сережа принесет. А, скотч у нас тут, тут или там тоже?
Маленький, тоже там.
Ну, Сережа захватит, я надеюсь. Сходіть, будь ласка, нагадайте, що треба і скотч захватити. А там, може, хай закроють тут Сенівську дверь, щоб эту все время не закривати.
Алексей Васильевич, сколько проголосувало у Бутенка, скільки чоловік у Синічкіної і скільки у Сухової?
Треба зазначити це, да?
Так, так, треба
Значить, перший стіл проголосувало
сто двадцять вісім.
сто двадцять вісім осіб.
Так.
Другий стіл сто вісім.
сто восемь. Угу.
Третій сто п'ятдесят один.
сто п'ятдесят один. Всі.
І плюс вісім, триста дев'яносто п'ять, да?
Співпадає? Пока все идет хорошо.
Зараз я порахую.
М? Я подивлюсь. Давай сюда. Давай на це. Итак, значит, берем ці вісім бюлетенів і запаковуємо. Ножиці десь загубив. Скільки треба?
Читать ничего не решил. Ярошенко я не решил.
Не помогайте мне.
Так скажете, ми ж ругаємося.
Я не ругаюсь. Я только всем благодарен, когда мне помогают.
Члени виборчої комісії повинні бути. Да.
Итак, скотч прошу.
Да, идет.
Ярлычки не
Ярлычок сейчас прицепим. Сперва запакуем.
Алексей Васильевич, пустите эту печать.
Свет, там надо попросить вахтеров, я ж ключи не храню.
Угу.
Так.
Аккуратно.
Да, оно все равно как. Я думаю, что оно все равно в длину будет, сейчас ну с этим.
Хорошо, держу.
Ну,
Да.
я могу.
Гроші немає,
Так, чтобы уже совсем.
Да, наверняка.
Светлана Александровна далеко? Що, я думаю, тут треба написати вісім невикористаних бюлетенів, кількість вісім, члени комісії, о, в смысле члени, голова, секретар, поставимо печать, заклеїмо і приклеїмо тоже скотчем.
І члени виборчої комісії, я думаю, повинні теж
Сейчас, одну секунду, пока печать принесут.
Печать.
Печать есть сейчас. Не, виборча комиссия, я думаю, что должно быть это.
Отсюда не видно просто.
Если что-то они руками ковыряют, подходишь. Если начинают когда это снять, подходишь.
Я думаю, я думаю, что головы секретаря достаточно.
Сейчас, секунду.
А потом, пусть, если хотят все, пусть все есть.
Ну, це, це буде вони які
Если бы не было, они все готовы.
не думають, ну, температура, тому що навіть не посчитала.